Так, добрий ранок всім. Сьогодні вже маємо четверг. Не зрозуміла б я, що пішов був дощ уночі, але видно, бо я цю плівку ввечері натягла. Бо нас не буде, а може бути дощ. Мама їх собирати не буде, тож іду по всім. Так, покажу вам свої придбання із міста. Це побачила пергамент, такий широкий, він файний взяла. Ауріка собі взяла ось таку ємність, так би мовити. Це магазин Та да. Я взяла собі пінку для волосся, міцелярну воду, на освіжи... освіжувач в цей, дві пачки ось таких зубочисток. Я не колупаюся в зубах, а мамка моя любить леску, ось цю червону хвалять. Ну, дівчата рекомендували саву. Три рексони різних хотіла, дав, але щось дав, знов не знайшла, знов дефіцит. Ще одну запасну катушку купила, хай буде, бо в мене буває застрягне і я не можу дістати. Ось такі, як вони називаються? Ну, стяжки, ви зрозуміли, я думаю. Ну, це, це не знаю, щось мені вона така маленька, зручна купила. Оці віск купила і пластир для видалення бородовок хочу попробувати на оцих, що в мене на руках. І ще одну зубочистки. Ну, а так, а так нічого. Ауріка, що купувала, вона собі забрала, вона шльопанці купила там. Ну, що вона там собі купила, вона зразу забрала. Цю штучку забула забрати вона. А так, а так нічого ми такого. Капсули купила. Капсули до машинки купила чи машини, але місця не було багато у мене в пакеті, тож я їх всі висипала в, ну, в пакет загальний. Взяла просто лате і лате карамель. Ось. Будемо. Хай чекають. Ну, всім бажаю гарного дня. А ви пишіть, хто до мене приїхав. Буде дуже цікаво. Тільки що брала класти ось цю нову запасну. Дивлюсь, в мене є запасна <laughs> також з морем. До чого це раптом? Напевно, натяк якийсь. Напевно, мені дуже хочеться запах моря. Отже, хочеться на море. Да. Пані чекають, ми їдемо. Надіємося, надіємося, що ми востаннє їдемо. Ну як востаннє? Ну, на останнє до травматолога. Надіємося, що так. А там буде видно, потім вам розкажу.
Ми вже в поліклініці чекаємо. Так, я йду ще в аптеку. Ще два дні капати. То сьогодні завезу маму вже, їдемо та на ФАП, на ФАПі покапаємо, а тоді вже завтра вона до нас приїде. Тільки ще буду думати, чим її тоді з ФАПу <laughs> забрати, бо таксі це ж не місцеве. Така в нас алея тут, як іти від лікарні. Тут у нас все прикучки. Лікарня, школа, садочок. Тож непогано. Ну, в нас, не, не в нас, а в О Т Г, але ж, але ж все одно ми ж сюди їздимо. Так, ну що, пакетик щастя з подорожника. Сьогодні у нас на тисячу вісімсот. Навіть ми вклалися. Отак. Так, а я йду зараз ще в магазин. Куплюся. Мама чекає мене там, на, посадила її на першому поверсі в поліклініці і чекає. А я піду скуплюся, так як нас уже не троє, а четверо. Так ніхто й не написав свої припущення. Кого ж я вчора привезла. Така в нас файна територія. Дуже файна. О, тож, іду купувати те, що люблять майже всі, не знаю. Але буду купувати те, що любить їсть. Треба взяти макаронів, ковбаси, кетчупу, сиру, хліба. Що люблять діти, а діти люблять бутерброди. Тож, іду до магазину. Зараз скуплюся і вам потім покажу, що я ще придбала.
Ну, я все рівно все бачить буду. А, чи ти просто через те. А мені моїми ручками не можна таке робити. Ти знаєш, що мене записує?
Угу.
О, це щось.
Це вже точно на огірки. Ми вже будемо їсти кетчуп. На- Наїмося аж три лагері до цих. О, це в нас.
Щоб життя було солодке. Ну, трошки радості для діток. Дітки. Для нюні.
Дякую.
Ще дивилася, щоб одинакові були, глядь, друга якась менша. Думаю, та якось не цей, така на та. А що, одна закуска, я наче дві брала. Якась ковбаса непонятна. І масло. І того тисяча п'ятсот п'ятнадцять за що? Капець.
О, Дьомчик, о, Дьомчик, та покажи свою моду.